Щойно відбулася моя зустріч з головою Національної комісії регулювання електроенергетики. Це той орган, який затверджує тарифи на газ, електроенергію, тепло, воду, практично всі тарифи, які сьогодні споживають люди. Можу сказати, що ми щойно дійшли порозуміння і разом прийшли до висновку, що норми споживання природнього газу для населення України завищені вдвічі. Крім того, ми прийшли до взаєморозуміння повного, що тарифи на тепло, які базуються на нормах споживання тепла без лічильників, ці норми тепла теж завищені вдвічі. Це означає, що якщо ми зараз разом з НКРЕ, яке також стоїть на цих позиціях, доб'ємося зниження нормативу споживання газу для населення України на одного мешканця, а також зниження вдвічі нормативу споживання тепла на 1 квадратний метр, то це призведе до того, що люди, як мінімум, за газ, тепло і гарячу воду будуть платити вдвічі менше. Це вже певний крок до перемоги. 30 числа цього місяця буде ще раз засідати спеціальна група парламенту, яка буде доводити все це до логічного завершення. І ще раз сьогоднішня моя зустріч з головою Національної комісії регулювання електроенергетики підтвердила, що з людей хотіли взяти вдвічі більше за газ, за тепло і за гарячу воду.